Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас три можливості вибрати свою карту, і ми будемо дивитися, що нам хочуть сьогодні сказати карти. Я хочу вам щиро подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви є і підтримуєте цей канал. Без вас його не буде. Тому завдяки вас є я тут. Поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, король жезлів. Король жезлів – це суспільне життя, це якась організація чогось, якогось свята, якогось міроприємства. Це коли людина посідає головну роль, керівну роль. Це як, ну, можна прирівняти до дирижі, дирижор. Дирижор, він дійсно управляє всім оркестром. А так само і ви. Або ви менеджер в домі, або менеджер на роботі. На вас покладена велика відповідальність. Хтось, можливо, займеться або займається а, волонтерською діяльністю, організовувати якісь посилочки, якісь збори і тому подібне. Якщо так, то а, донатимо на З С У, я це завжди кажу. Наразі у нас закінчується, майже закінчився збір для п'ятдесят восьмої бригади, або вже навіть і закінчився, бо я роблю на, на декілька днів наперед, ось, Донецького напрямку. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, хтось, можливо, буде мати розмову з впливовим чоловіком. Хтось познайомиться з атрактивним чоловіком, який знає, як поводитися з жінками. Якщо ви чоловік, беріть ініціативу у свої руки. Карта номер два. А тут королева жезлів, дивіться. Майже ті самі обов'язки. Ну, в тому плані, що щось організовувати, щось а, добиватися, а, щось наладнати, владнати і тому подібне. Але це все ж таки жіноча тут енергія, земна є тут енергія. Е, вірніше, ні, це водяна. Королеви – це вода. Здається, королеви – це вода. Чоловіки, от вони зазвичай це королі, це вогонь. І плюс у нас ще жезли, теж вогонь. Тут вдвойні. Король жезлів – це самошедший вогонь. Ось, якось так. Переходимо сюди. То що можна сказати по королеві? Королева, вона взагалі-то, дивіться, це активна, атрактивна жінка. Вона не бігає за чоловіками. Вона вміє собі дати раду самостійно. За неї, навпаки, толпами бігають чоловіки. Тому, якщо пораду дивитися сьогодні, а, віляйте хвостом, а, фліртуйте, а, візьміть свою цю жіночу а, принадливість, ось це вміння кокетнічати, використайте це у, на користь. Якось так. Скористайтеся цим моментом. Дуже важливо це сьогодні. Ось. Взагалі-то я пам'ятаю, я колись сказала, що е- колись на тиждень чи на місяць я комусь карту робила і казала: ой, штабелями будуть чоловіки бігати, ти сьогодні така яскрава будеш. От, от, от ви сьогодні яскрава, притягаюча. Всі будуть звертати на вас увагу, якщо ви жінка. Але тримайтеся у руках. Тримайте все в руках. Карта номер три. Дев'яточка монет. І дев'яточка монет говорить нам про якусь фінансову безпеку, про фінансову стабільність. Ви створили свій певний оазис, свою певну реальність. Ви в ній живете, ви задоволені. Те, що у вас вже є, ви, в принципі, не готові міняти щось на, на інше. Ви задоволені тим, що у вас є. Або це бізнес ваш, або це ваша домівка, це ваша може бути сім'я. Ось ця карта, в принципі, вона дає ще, можна піднятися вище, але я бачу, що вам і так добре. Якщо це не зараз ви не відчуваєте резонансу з цією картою, значить, ви неправильно вибрали свою карту, тому що тут все з фінансами добре. Хтось отримує якусь премію, хтось підвищення по зарплаті отримає, хтось отримає якісь винагороди, якісь подарунки. Але ця карта, знаєте, одинока. А, якщо по цій карті ми дивимося, що жінка атрактивна, так, на неї звертають увагу, то тут, в принципі, а, одинокість, а, самотність, ви відчуваєте це, цю самотність. Так, у вас все є. Але тут самотність. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!